Мрія любого хлопця. Toyota Camry 55 2016 року. Маємо лінзовану оптику, парктроніки, легкосплавні диски у нас Toyota. Оригінал, 150 ключів, сигналізації, шкіряне кермо, управління мультимедією, управління круїз-контролем. Потім що у нас? 160 тисяч пробігу, тільки, тільки 160 тисяч пробігу. Мультимедіа, клімат-контроль, підігрівчики, коробочка автомат, сама надійна, сама хороша. Підстаканнички, підлокітники, текстильний салон дуже в охайному стані і є сервісна книга. Доволі таки багато місця. Ми маємо такий ось підлокітник з двома підстаканниками, дефлектори, ніші для речей і ізофікси. Позаду Camry, Camry обов'язково должно бути написано. Маємо ось такий багажничок. Багажничок у нас закривається з ключика. Оп, відкрили. І там у нас все, що хочете, є. І чехольчики, і маслицо, і докаточка. Ну, що вона без газика. А ціна на божественну Toyota 16 200. 16 року, 2,5, 160 тисяч пробігу. Чекаємо тільки у нас.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.